Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я хочу порівняти ціни на м'ясо в різних супермаркетах Харкова. Отже, розпочнемо з супермаркета «Клас». Давайте побачимо, які тут ціни на різні види м'яса. Отже, крила курячі вісімдесят п'ять дев'яносто, гомілка куряча, акція шістдесят дев'ять дев'яносто, чверть куряча вісімдесят дев'ять дев'яносто, далі стейк стегно куряче сто дев'ятнадцять дев'яносто. Далі так само філе куряче сто шістдесят чотири дев'яносто, філе куряче сто шістдесят чотири дев'яносто, гомілка індички сто сорок сім дев'яносто, філе індички двісті п'ятдесят дві дев'яносто. Далі домашній бло-, бройлер сто двадцять чотири дев'яносто, крило індички сто сорок чотири дев'яносто і качка у нас домашня сто дев'яносто чотири дев'яносто. Ребро свиняче сто шістдесят три дев'яносто. Далі свиняча лопатка сто п'ятдесят дві дев'яносто. Далі у нас тазова ч-, е, стегнова частина сто шістдесят дві дев'яносто. Е, відбивна свиняча сто дев'яносто три дев'яносто. Корейка двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Підгорок свинячий двісті сорок вісім дев'яносто. Вирізка свиняча двісті тридцять чотири дев'яносто. Ошийок яловичий сто сорок дві дев'яносто. Грудинка яловича сто шістдесят чотири дев'яносто. Ребро яловича сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят два дев'яносто, перепрошую. М'якоть яловича дві-, двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий гуляш у нас є, фарш. І далі йдуть різні види фаршу. Акція у нас на фарш свинячий. Далі у нас йдуть печінка, серця курячі, шлунок, нирки, серце, печінка, язик свинячий сто сімдесят вісім дев'яносто, яловичий триста тридцять п'ять дев'яносто. Нагадую, все це ціни за кілограм в супермаркеті «Клас». Також є паковане м'ясо, стейк з яловичої вирізки, медальйон витриманий вісімсот тридцять дев'ять дев'яносто. Ось так він виглядає. Такі порції невеличкі, але це ціна за кілограм.
Ось. Далі є отакі вироби, біфштекс натуральний шістдесят чотири шістнадцять. От. Біфштекси отакі натуральні, зі свинини. Ціни тут вказані за сто сорок дев'ять грамів, двісті вісімдесят чотири грами. Ось такі є стейки за шийка сто вісімдесят чотири тридцять вісім, сто шістдесят чотири шістдесят шість. Різні ціни на різні порції, різна кількість грамів. Є отакі дешеві супові набори. Оцей суповий набор двадцять п'ять нуль п'ять. Цей двадцять вісім нуль вісім. Тобто там на бульйон або собакам варити бульйон. Ось крила курячі упаковані сімдесят чотири нуль п'ять. Курчата бройлери сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят три гривні. От паковані гомілки сорок три нуль шість. От знову стегна стейк сімдесят п'ять нуль шість. От такий широкий асортимент різних частин різного виду м'яса. Тепер я зайшла в супермаркет Фоззі. Давайте подивимось, скільки коштують тут різні види м'яса. І так, у нас тут є курка охолоджена вісімдесят сім дев'яносто, куряча гомілка сто чотири, куряча грудка такі на кісті сто дев'ять дев'яносто, куряча гомілка шістдесят дев'ять дев'яносто, куряче крило вісімдесят чотири дев'яносто, крольчатина двісті сімдесят дев'ять, індичне стегно сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, індичка гомілка сто дев'ятнадцять дев'яносто. Є гуляш також сто сімдесят чотири дев'яносто, куряче крило дев'яносто чотири дев'яносто. Є ось такі вироби для шашлику, свинячий стейк, ще свинячий стейк, свинячий шашлик маринований, куряча ковбаса, курчата тапака сто дев'ятнадцять, фарш курячий сто тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такий вид фаршу яловичий, фарш асорті, фарш свинячий. Далі свинина, свиняча вирізка сто дев'яносто дев'ять, свинячий ошийок двісті дев'ятнадцять, Окіст, свиной биток, свиняча лопатка, свиняча грудинка, свиняча гомілка, яловича задня частина, яловичий биток, ошийок, грудинка яловича. Є відразу запаковане наша ряба куряче філе по двісті двадцять дев'ять гривень. Це два кілограми. Це ціна за два кілограми. Також є за сто вісімдесят дев'ять гривень. І курячі стріпси із філе дев'яносто сім дев'яносто, пів кіло. Є тушка качки сто шістдесят чотири дев'яносто. І різні частини з качки. Ось вони отак запаковані. Ось такий асортимент м'яса в супермаркеті Фоззі. Тепер я прийшла в супермаркет Чудо. Давайте подивимось, скільки тут коштує м'ясо. Ось тут такі ціни. Кури бройлерів вісім сімдесят дев'ять. За сто грамів ціна вказана. Крильця курчати сім дев'яносто дев'ять, гомілка курчати вісім дев'яносто вісім, четвертина сімдесят чотири дев'яносто, стегно курчати бройлера дванадцять дев'яносто дев'ять, філе курчати шістнадцять дев'яносто дев'ять, нуль дев'ять. І далі у нас свинина. Свинина шияк двадцять нуль дев'ять, свинина відбивна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, свинина м'якоть чотирнадцять сімдесят дев'ять, яловича відбивна двадцять три дев'яносто дев'ять. Ось, це всі ціни за сто грамів вказані тут. Не дуже великий асортимент м'яса в супермаркеті Чудо.